Так. А ну-ка. Що тут ви набудували? Щас це, це тут. Була, була слабенька, та й ще й примурувала трохи, га? Такого язичка. Так, добре. Що тут далі у нас? Ріпак, звісно, вже зеленіє, вже відходить. То поле, де гектар шістдесят, то вже здаля вже зелене. Там трошки пилку приносили для розвитку. Нектару то не видать, звісно, щоб там вони набілували, натаскали. Так. Так, що тут у вас, дівки, робиться? Щас подивимося. Доберемося до другої рамочки спочатку, а тоді. Ну що, сім'я працює. Розплодик он такий гарненький. Ось і на другій стороні теж. Так, гаразд. На першій рамці не видно там розплоду. Так, добре. Будемо складати, значить. На ці засів рамочки. Тобто виходює. Так, єсть. Ох, сонце заховалося, та я ж холодним повітрям дує. Тут перга, печатка. Так, ну. Що це тут виходить? Шість рамок з розплодом уже. Уже трохи набирають сили. Це лише тільки що акація геть примерзла чи померзла. Тільки на молодих верхушках є. А на старі дерева щось придивлявся, придивлявся і нічого щось там не можу побачити. А от на отаких ось тоненьких, вон там на верхушках щось і є потрошки по якомусь десяткові китичок. Ну, ще тільки-тільки зубчики біліють, ще тиждень пройде, поки місь вона зацвіте.
А вон як дерево велике, та й геть на ньому зовсім немає. Заглядував, заглядував, то і дерево вже таке двадцять сантиметрів у діаметрі, але і високе метрів з десять. Але квіток немає, китичок. Так. Будемо зараз ще цього язика заберемо і будемо закривати. Що це тут? Та ні, щось. Так, гаразд. Добре.